Радий бути сьогодні з вами разом величати Господнє ім'я, бути учасником Його заповіді. Це ще один момент нашого життя. Ще один, можна сказати, екзамен, ще одна сесія. Як Діма говорив, ми здаємо, і дуже важливо, щоб ми здали її успішно. Був один звичайний недільний ранок. І один із Божих мужів, він, знаєте, написано, почув ззаді себе голос. Це був Іван, який був засланий за Боже Слово на острів Патмос. Він повернувся, а написано, він не взнав свого любимого вчителя. Він не взнав свого Спасителя. Він пише, що дуже злякався, впав на своє лице, але той, хто заговорив до нього, поклав на нього руку, підняв його і сказав: не бійся. Він сказав, що він переміг смерть, і ось він є живий. І сказав: напиши для всіх, хто буде читати Боже Слово, хто буде його слухати, я живу, і ви будете жити. Дорогі брати і сестри, дорогі всі слухачі Євангелія, яке чудове, благословенне Боже Слово потіхи. Того, хто віддав своє життя ради мого спасіння, ради мого викуплення, того, кого розп'яли, хто був похований, але в третій день воскрес. І сьогодні він свою обітницю, своє слово таке для нас, він говорить: не бійтеся, я живу, і ви будете жити. Сьогодні, знаєте, брат Діма говорив свідоцтво про свою таку впевненість, що прийде час, здамо сесію, прийде півтора року, отримуємо диплом. Ви знаєте, Євангелія нам говорить одне із місць Божого Слова. Послання до римлянам, десятий розділ, тринадцятий вірш говорить так. Тому кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний.
Я хотів би сьогодні говорити на одну цікаву тему, дорогі мої, впевненість в спасінні. Хотів би запитати Анатолія. Анатолій, ти жонатий?
Банальне запитання. А що, не видно?
Не знаю, а доказати можеш?
Зараз ні. Бо дружини нема поруч.
О, цікаве питання, так? Нема поруч. Ви знаєте, що
Вона є, але її нема зараз.
спасіння – це дар. І з того часу, як ми його приймаємо, воно нам і належить. Про це говорить апостол Павло, пишучи своє послання до Єфесян, другий розділ, восьмий вірш, він науважує для нас усіх це слово і говорить, бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, то дар Божий. Дорогі мої, часто запитуючи людей, особливо православних, старшого віку, бабуся якусь підійти і спитати, а ви спасенні? І знаєте, здебільшого я чув відповідь на це питання, ну, як Господь усмотрить. Скінчиться життя, і там будемо бачити. Дорогі мої, а для нас, євангельських християн, яка би правильна була відповідь на основі Божого Слова, яку би ми дали на це питання, коли би нас спитали, друг дорогий, а ти спасений? Впевненість в спасінні – це мати спасіння, дорогі мої. Це мати Господа Ісуса Христа в собі. І той учень, який зустрів там уже старцем Ісуса на острові Патмос, воскресшого, в Євангелії своїй, в десятому розділі, двадцять восьмим і двадцять дев'ятим віршом, для нас він зауважує і говорить: «І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого». Впевненість в спасінні. Хто ж може так впевнено сказати: так, Господи, так, друг дорогий, який задає питання, якщо сьогодні моє життя раптово закінчиться, я знаю, що я буду з Ісусом.
Мій дідусь говорив, що якщо, коли, не якщо, а коли мої очі закриються тут на землі, то вони в ту ж саму мить відкриються там перед Господнім престолом, у вічності перед Божим лицем. Мають впевненість в спасінні ті, хто прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, ті, хто вірує в Нього, не як того, хто спасає всіх, не як того, хто прийшов для спасіння усього світу. Так, це правда. Але коли ти віриш, що Він спасає особисто тебе, Він є твоїм особистим Спасителем, це дає тобі дерзновіння сказати, що дійсно я спасенний. І Іван, пишучи своє Євангеліє, у першому розділі, дванадцятим віршом, він підтверджує ці слова і говорить для нас усіх. А тим, хто прийняв його віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. Друг дорогий, ти є дитя Боже. Золотий вірш Євангелії нам говорить, що так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби ти не загинув, але мав вічне життя. І далі цей самий третій вірш, тридцять шостий, третя глава, тридцять шостий вірш нам говорить, віруючий в Сина має вічне життя, а не віруючий у Сина не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Яка може бути підстава для впевненості в спасінні? Що ми можемо поставити собі, знаєте, під ноги, щоби твердо стояти і твердо бути впевненим у всьому? Чи може впевненість бути основана на наших почуттях, дорогі мої? Я хотів би сказати, що ні. Впевненість в спасінні не може основуватися на наших почуттях. У деяких людей, знаєте, почуття, вони впливають, ну, на наше почуття впливають різні обставини. Змінилася погода, здоров'я, обставини навкруги. Знаєте, і це все впливає на наше почуття. Деяких людей спасіння ми бачимо, воно, знаєте, супроводжується таким емоційним сплеском. Десь хтось лише може скромно сказати: Господи, прости. Десь хто є дуже емоційний у цьому, коли ми бачили, можливо, не раз, коли люди виходили каятись перед Богом у своїх гріхах. Емоції, сльози, сплеск радості – це все є наші почуття. Але Бог дає нам Знаєте, три підстави я би взяв би із Божого Слова, на котрих базується наша впевненість в спасінні. І ми можемо з твердістю відповісти, коли нам зададуть питання. Друг, а ти спасений? Коли ми самі собі так чесно можемо поставити питання, а спасений? Коли протягував сьогодні руку за хлібом і за чашею, щоб бути учасником у спомені. І перше, про що говорить Боже Слово, послання апостола Павла, Павла до римлян, восьмий розділ, шістнадцятий вірш, який говорить, і цей самий Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Перед наверненням Дух Святий, Він відкриває. Він відкриває людині про гріх, про праведність і про суд. Це до того, як ми не знали Господа. Дух Святий через проповідь, через свідоцтво, можливо, просто через спілкування, Він відкривав нам про це і вказував на це. Після навернення його служіння змінюється. Служіння Святого Духа. Дух Святий приносить мир і внутрішнє заспокоєння для душі, що підтверджується, що вона належить Ісусу. Що тепер твоя душа, друг дорогий, вона належить Ісусу, вона в Його пронзенних руках. І апостол Павло, пишучи послання до, до Галатів, четвертий розділ, в шостому віршу, він зауважує для нас усіх таке чудове слово. А як ви сини, то Бог послав Духа Сина Свого в серця ваші, який кличе Авва, Отче. Настрой правильно свій слух, друг дорогий. Правильно настрой. Можливо, треба чуть підкрутити. Хто старший, я думаю, пам'ятає ті приймачі, які, коли ми хотіли почути щось, особливо, можливо, ті передачі, які були десь здалеку, десь за океану, і потрібно було лише чуть-чуть змінити настройку, щоби зловити ту хвилю і почути те, що ми бажали. Правильно настрой свій духовний слух. Сьогодні Дух Святий ніжно шепче твоєму духу. Ти дитя Боже. Ти сприймаєш це в собі?
Друг дорогий, чи ти правильно настроїв і ти чуєш те, що Дух Святий дає підтвердження тобі, що ти є дитя Боже. Ти маєш впевненість в спасінні. Підтвердженням цього нам є Боже Слово, яке залишене для нас Господом, яке написали Божі мужі, які були рухами Духом Святим. І Дух Святий свідкує через написане у цьому слові. І тому Іван, пишучи свої листи, особливо п'ятий розділ, десятий вірш, я бажаю разом зауважити, що тут для нас бажає сказати Боже Слово, і як для нас бажає воно наголосити, щоб ми мали впевненість в спасінні. П'ятий розділ, десятий вірш говорить, хто вірує в Сина Божого, має свідчення в собі самому, а хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує в свідчення, яким Бог свідчить про Сина свого. А тринадцятий вірш для нас говорить, це написав я вам, віруючи в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. Друг дорогий, ти віруєш в Ісуса, якого Бог воскресив із мертвих? Це чудово. Ти маєш в самому собі свідчення в тому, що ти є спасений. Ті, хто виконує умови віри, про які Боже Слово говорить, вони є оправдані. І уже у Луки, в сьомому розділі, сорок восьмим віршом, нам зауважуючи, залишаючи таке слово, яке говорить для нас усіх. І він, тобто Христос, сказав їй, гріхи тобі прощаються тобі. Коли прощаються гріхи, відкривається шлях до небес. Відкривається шлях у святе святих. І те, що я, я починав з того вірша, послання до римлянам, десятий розділ, тринадцятий вірш. Тому кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Якщо я покликав, якщо я призвав Господнє ім'я в своє життя, я є впевнений, що я є спасенний. Є впевненість в мені, що коли прийде той екзамен та сесія, я здам її, я переступлю цей поріг, і коли я прийду перед Боже лице, знаєте, то я маю впевненість, що двері раю мені відкриються. І той, як кажуть наші браття православні, апостол Петро, який стоїть там при воротях, він запустить Він знайде наше ім'я, записане у книзі життя. Впевненість в спасінні. Третій момент – це повністю змінене життя. Дорогі мої, це є, знаєте, та лакмусова бумажка, той критерій, який ми можемо сказати, що я є з Христом. Христос є у мені, Він живе, Він допомагає мені. Навіть часто, коли я оступаюсь, коли я падаю, коли якийсь гріх наздоганяє мене, знаєте, і я падаю, але я маю можливість і дерзновіння піднятися, визнати цей гріх, і Господь далі проводить і благословляє мене. Перший Івана, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Іван пише свій лист, і для нас це слово говорить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Християнство, християнин – це нове творіння. Ми можемо, знаєте, подивитися у Боже Слово, і воно нам покаже дійсно, як у зеркалі, чи змінилося наше життя, чи ні. І друге послання Коринфян. Апостол Павло пише, п'ятий розділ, у сімнадцятому вірші для нас усіх це слово, яке говорить так. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете синами і дочками моїми, говорить Господь Вседержитель. Дорогі мої, отже, що ми можемо сьогодні, підвівши риску, зрозуміти із Божого Слова, яке сьогодні звучить? І чи бути впевнені в тому, що ми є дійсно спасені, ми є дійсно з Ісусом. Слова одного із віршів чудово говорять: «Я більшого щастя не знаю. Про інше не маю я мрій, з Ісусом Христом зустрічаю я ранок і день трудовий. З ним жити мені насолода. Я в ньому все щастя знайшов. Христос обіцяв нагороду за вірність мою і любов. Ніколи ніде сиротою не будеш, сказав він мені, покличеш, я завжди з тобою твої розділятиму дні. Христос до життя окриляє, дає мені сили кругом, я більшого щастя не знаю, як жити з Ісусом Христом. Я впевнений, що я є спасений. Я з цією впевненістю можу засвідчити І, дорогі мої, отже, сьогодні я хотів би, щоб ми дали можливість Господу дослідити своє серце. І якщо ми дійсно спасені, то ніколи в цьому не сумніватися. Ніколи, даючи відповідь на це питання, знаєте, ні на хвильку не задумуватись. Але, як то кажуть, як табличку множення, і вночі розбудить, і можна дати на неї відповідь. А якщо ні, не бути самовпевненим. Як брат Діма говорив, не бути самовпевненим, що пройде якийсь час, і я з легкістю здам. Ні, дорогі мої. Впевненість – це не самонавіювання. Це проста довіра Божому Слову. Проста довіра Йому. І Ісус Христос спасає, зберігає. І Він приведе вибраних дітей своїх на небеса. Друг дорогий, довірся Ісусу, довірся Божому Слову, послухайся до голосу серця свого, до голосу Духа Святого, який чи ніжно Він собі сьогодні говорить, що ти є дитя Боже, і слідуй по земнім дорозі, не сумніваючись, не переживаючи, що коли закінчиться це наше земне життя, ми перейдемо туди в вічність з Господом, де вовіки будемо прославляти Його святе ім'я. Я бажаю разом з вами помолитися.